Нормальну вагу всі знають, яка має бути нормальна вага. Ну на що треба звертати увагу? Коли це вже перший дзвіночок, коли треба звертати увагу і щось робити з харчуванням. Ну, вагу всі свої знають і знають, що ідеальна вага в молодому віці — це від рост мінус 110, да, а далі допускається мінус 100. Ну, мінус 100 – це вже оця, ну, тобто 165, 65, ну це вже той кордон, який не потрібно. Ну, і такий от розмір талії жінки не більше 80 сантиметрів. Всі прийшли вдома і поміряли. Знаєте, якщо більше, ніж 80 сантиметрів, це, да, це ризик метаболічного синдрому.
Где талию делать
Метаболічний синдром – це не тільки ожиріння, це, на жаль, підвищений цукор крові і це гіпертонічна хвороба. Так от дивіться, на що звертати, якщо там талію міряємо або метаболічний індекс. Да? Це скільки припадає ваги на сантиметр квадратний. Можна считати калькулятором, а можна дуже легко, от така в мене є табличка, гінекологи її розробили. Тобто, да, рост і вага, і ми просто наводимо отут, от, да, щоб воно співпало, і кожна людина може собі, зараз я пущу по цьому, і ви собі кожен ведете свій показник. Да, Який, да, і будете знати індекс маси тіла.
Індекс.
Ну, тоді побачите, а він має бути від 18 норма, да, від 18 до 25. Вот, 18 до 25. Але коли 25, краще, щоб це було 20. Оце вже ідеально, це значить, ваш стан здоров'я зараз в хорошому стані. Ну, не стан весь здоров'я, понятно, але це та вага, при якій менше захворювання будуть чіплятися. Тому що з надлишковою вагою, ви знаєте, що це хронічне запалення в організмі. Жирова тканина – це источник запалення. І причому, що саме таке якби неприємне, що це де вага концентрується, да, коли набирається вага вже з віком. На жаль, вона не десь там в якихось місцях, да, там, може, да, де хочеться, да, допустим, там хтось хоче, може, коли худенький, там бедрышки трошки, хтось може хоче, щоб там груди були більше, але воно де?
Де хочеться.
По кругом талії. Да? І якщо в молодості це фігура у жінок, ну, плюс-мінус, да? Якщо там у когось це, хто худенький, не видно, ну, з віком це вже фігура яблука. Да?